У Чернівцях для проїзду у комунальному транспорті запрацював квиток денний. Як ним скористатися та де придбати? З 1 жовтня для чернівчан та гостей міста з'явилася можливість проїхатися у комунальному транспорті за новим квитком. Він дає право на необмежену кількість поїздок упродовж дня. Команда C4 дізналася у пасажирів, чи знають вони про новий квиток і чи вже встигли ним скористуватися.
Чула, читала, що є такі, запровадили такий квиток. Мені здається, це досить зручно буде для людей, які катаються досить часто. Я, наприклад, би не користувалася, тому що я користуюся транспортом громадським раз, два в день і не наїжджую скільки. Але в цілому це досить зручно, я думаю, хто катається на роботу, з роботи, по справах.
Не знаю, ще не користуюся ним. Плачу через Приватбанк за транспорт. А так я не знаю про цю послугу.
В комунальному транспорті Чернівців ввели новий квиток, він називається «Денний». Чи знаєте ви про цей квиток?
Ні, я не знаю.
Його можна взагалі придбати і упродовж дня.
Дякую, я пенсійного віку, в мене посвідчення.
Чула, що можна буде придбати квиточок і цілий день їздити, виходить, на міському транспорті.
А ви плануєте його придбати?
Ні, я пішки ходжу на роботу.
Я ні, тому що я студентка і я і так їжджу по 5 гривень, і мені це трішки невигідно, куди я буду так багато їхати на 50 гривень.
Якщо така можливість є, то так.
Не знаю, багато людей жаліються, що проїзні важко отримати. Типу, ти подаєш заявку і чекаєш там 2-3 місяці. Не знаю, як з цим буде.
Квиток денний коштує 50 гривень. Його можна придбати у водіїв тролейбусів та комунальних автобусів Чернівців. Квиток буде активним після валідації та діятиме до 23:00. Кількість поїздок не обмежена. Водії кажуть, що пасажири активно цікавляться новими квитками.
Дуже зручно. Людина, яка приїхала в справах на один-два дня, навіть сьогодні купили декілька штук, да, питають і купляють.
Лише за 2 дні встигли продати 55 квитків, розповідають у ЧТУ. Їх запровадили насамперед задля того, аби люди, які не мають транспортних карток, могли безпроблемно проїхатися в транспорті, зазначає Сергій Івасюк.
Так як ми всі знаємо, що з 1 серпня тролейбусне управління перейшло повністю на електронний квиток, ми повинні були прийняти якесь рішення для того, щоб забезпечити того пасажира, який не так часто відвідує місто, особливо це жителі особливо районів, а також гостей міста чи туристів.
Денний квиток можна використати на всіх тролейбусних маршрутах та комунальних автобусах міста. Якщо квиток матиме попит серед пасажирів, у ЧТУ планують створити додаткові місця для його продажів. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.